Близько 13-ї години росіяни обстріляли околиці міста Середина-Буда. Ворог бив із міномета та гранатомета. Уламками пошкоджені приватні житлові будинки і транспортні засоби. Внаслідок обстрілу четверо цивільних людей отримали поранення.
СБУ затримала жительку Верхньої Сироватки, яка передавала ворогу дані про місця базування українських військових для можливого прориву російських диверсійно-розвідувальних груп.
У разі успішного виконання ворожих завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці безперешкодне оформлення російського громадянства з перспективою подальшого виїзду до Російської Федерації. Для збору розвідінформації жінка об'їжджала місцевість на громадському транспорті і приховано спостерігала за українськими об'єктами. Отримані відомості ворожа інформаторка передавала рашистам з детальним описом через месенджер.
Затриманій загрожує до 8 років ув'язнення.
Цією доріжкою мешканці двох будинків по вулиці Герасима Кондратьєва щодня дістаються до найближчої зупинки, до магазинів, ходять до школи, на роботу і цим же шляхом повертаються додому.
Ввечері, коли вночі приходиться, люди йдуть з роботи, ще з якимись питаннями. Ну от, будь ласка, і ти не знаєш, звідкіля хто тут вискочить.
Будинки знаходяться за військовим містечком. Нині стежка заросла чагарниками і деревами, викошувати які нікому, говорить Тетяна.
Я не знаю, чи воно числиться, чи не числиться, але міська рада взагалі самоусунулася від цього питання. Оце все на нас поклали, а ви як хочете.
Під час дощів дорогу розмиває, тому аби дійти додому, сумчани самотужки облаштували сходи. Періодично підсипають доріжку камінням.
Дороги чистим сами. Сами, чтобы вода стекала, убираем полностью, прокапываем, потому что ни скорая, ни пожарка, ни милиция к нам не может доехать. Так как зима, дорога размыта. У меня мама в 2017 году умерла, я еле-еле вызвала сюда скорую, потому что снега было по колено, даже зимой снег не прочищают. Дорога вообще не прочищается никак, ни в каких, ну вообще, ну ничего не делается.
Якщо транспортом, у нас називається ця дорога, як висохне, <laughs> оце зараз як упаде дощ, і ми фактично до наступного літа взагалі ніхто не може під'їхати до будинку.
Дорога не освітлюється, бо лінії електромереж не обслуговуються, говорять люди.
Сумиобленерго не хоче брати на баланс цю лінію, тобто вона нічия. Чому не хоче? Тому що лінія в незадовільному стані, стовпи похилені, Проводи, скрутка на скрутці, їх треба міняти. Сказав, що дуже вартісний проєкт, і сказали, що ну, приймайте участь, 70% ви повинні заплатити. Ну, не знаю, в общем, ніхто цього не робить. Були і у голови міської ради у Лисенка, були неодноразово звертались, і листи писали.
Вже кілька років, говорить Тетяна, вона та сусіди платять не за фактично спожиту електроенергію, а суми у платіжках мешканцям нараховують за один квадратний метр площі. Відповідно, і цифри суттєво вищі.
219 гривень за квадратний метр ну, моєї квартири, а потім коригування. Оце 219 і 1108,41, це я одна проживаю у квартирі, 47 квадратних метрів. Я хоч і на пенсії, але працюю, тобто мене в певний період немає. От вони виставляють мені суму в 1300 гривень у місяць. Це не за рік, це за місяць.
У будинку мешкають переважно літні люди, і платити такі суми вони не можуть, каже Тетяна. Окрім цього, говорить жінка, будинки старі і потребують ремонту. У двоповерхівці потрібно замінювати дерев'яне перекриття, а також налагодити вивіз сміття.
Ну, наша обслуговуюча організація згідно договору комунальне підприємство «Суми Теплоенергоцентраль». От вони нам виставляють тільки... Вони відмовляють, ну як відмовляються? По обслуговуванню електролінії, по нашому прибиранню території і таке інше. Це ми самі. Нас ніхто абсолютно ніде не обслуговує.
Із проблемою жителі будинків звернулися до представника Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Сумській області Тетяни Мироненко.
Люди чому до мене звернулись? Вони сказали, що ми віримо вам як останній інстанції, тому що там мешкають в основній своїй масі люди вже похилого віку, багато з них одинокі, і вони потребують просто ну, елементарних речей, таких як дорога, за якою можуть приїхати швидка допомога. Тому я просто звертаюсь до нашої влади, тому що не будемо розводити оцю паперову хуртелицю. Тут просто треба, ну, скажімо так, акцентувати увагу. Подивіться, це центр міста, і подивіться, що там відбувається.
За словами Тетяни Мироненко, як представник уповноваженого, вона візьме питання мешканців цих будинків на контроль. Говорить, це жителі нашого міста, які, як і решта сумчан, мають отримувати якісні послуги і не можуть лишатися наодинці із своїми проблемами. Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини СТС.
На вулиці Нижньохолодногірській у Сумах 19-річний водій автомобіля «Дача Сандера» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини та збив електроопору.
Внаслідок автопригоди 18 та 19-річні пасажирки даного транспортного засобу отримали тілесні ушкодження. Їх доправили до лікарні для надання необхідної допомоги.
У центрі фоє натягнута основа для маскувальної сітки розміром 6 на 8 метрів. Число з трьома нулями, адже ця сітка ювілейна.
Шеститисячна наша сітка, яку ми назвали «Оберіг для воїна», вона спеціально виробляється до Дня Незалежності. Є гасло «Оберіг плітаю, воїна захищаю». Це кажуть люди, а воїн каже «Оберіг плітаю, країну захищаю».
Ця маскувальна сітка – елемент нашого єднання, говорить Вікторія. До її виготовлення запрошують долучатись усіх сумчан, адже наша спільна мета – допомогти українській армії.
Ця сітка, коли буде закінчена, ми плануємо її продати на аукціоні звичайним людям, не військовим, <laughs> звичайним людям. І кошти від виручення від цієї сітки підуть на ЗСУ.
Громадська організація СББ «Тил» створена і активно діє з 2014 року, коли Росія загарбала частину Донбасу, Луганщину, анексувала Крим. Тоді вперше жінки зібрались разом і вперше зіткнулись із колосальними запитами на десятки найменувань різноманітних речей, яких потребували добровольці і українська армія, і потребує до сьогодні. Найбільший клопіт – як вчасно виконати численні замовлення бойових підрозділів, а їх уже 30.
Мені треба мій підрозділ вдіти, вкрити, замаскувати. Мені нужно вот таке количество, така кількість сіток. Ми не можемо так от на сьогодні дати. Це і гроші дуже великі, і не вистачає рук. Дуже не вистачає рук. Шалені закази. Ми не вспіваємо, у нас все одно неділя, полтори неділі затримки. Ну, в цілому по Україні у нас це полтори-дві неділі, це дуже мало. Поэтому працюємо, стараємося.
У кожному куточку великої майстерні кожна з волонтерок виконує своє особливе завдання.
Шиємо кікімори, ремонтуємо носилки, термобелье, маскировочні халати, підсумки під аптечки, машини, це сумки для сброса магазина, кобури, жилетки, спальники. До речі, дуже наші спальники хвалять, ми їх робимо теж з 15-го року, і вони теплі і, ну, лучше, ніж покупні. І вони ж з любов'ю пошиті.
Кожне замовлення – велика відповідальність.
Сейчас заказ 57 лопаток, чехлов на лопатки саперные сделать. Все, чтобы сделать 57 штук, мы потратили 4400. То есть, ну, воно занадто дорого все получается, потому что ткань хорошая, кордура, то цупка, це не брезент, плюс вона пропитанная, вона воду отталкивает.
Вже 9 років у команді СББ «Тил» працює Тетяна Дмитрівна. Головна мотивація, говорить жінка, це потрібно нашим хлопцям.
Привезли з фронту прямо ноші, ой, в такому вигляді. Рвані в крові. Принесли відремонтувати. Ну, подивились, подивились. І пошили нові. Зробили зараз. Ну, вже десь десяток, але є замовлення ще.
9 років від першого дня в команді СББ «Тил» і пані Світлана. Жінка виконує одну з найважчих робіт. Якщо тканини потрібного для сіток кольору хакі не вистачає, доводиться самим фарбувати все, що є під рукою. Основна задача, говорить пані Світлана, захистити воїна, прикрити від обстрілів, адже вони прикривають на фронті нас ціною власного життя.
Встаю і йду і працюю. Все. Я хочу тільки одного – перемоги, більше нічого.
Мені тільки одне треба – перемога. А для перемоги треба закрити хлопців. Хлопці всі вірять в перемогу. Ми так, як вони.
Ось плетуть кікімору – головний захист для снайперів і саперів. Аптечки шиють і тут же наповнюють їх медикаментами для першої допомоги та сертифікованими турнікетами. Від їх надійності залежить життя воїна.
Ми не ділимо на сумських, не сумських.
Ні.
Хлопці звертаються по телефону, знаходять наші телефони в соцсетях і звертаються з просьбами допомогти. Ми допомагаємо чим можемо.
Це підрозділи нуля. Це хлопці, які у нас на передовій. У нас багато підрозділів, вся Україна, нема вибору або тільки сумські. Ми не робимо таких винятків, бо це всі наші хлопці, всі наші воїни, вони всі захищають незалежність нашої держави.
Новини СТС.